І так, ось такий пікантний ніж у нас сьогодні тут. Оу, що це у нас тут таке? Друзі, боже, що це знизу? <laughs> Окей, але з іншої сторони, тут ось такий невинний аніме-колаж. Вітання, друзі! Ми команда Prostastal, продемонструємо сьогодні вам ось такий гарний ніж. Повністю витвір ручної роботи від нашої майстерні, зроблений у лаймових кольорах, оснащений MOLLE-lock системою по здоби, ніж надійно тримався на MOLLE платформах та має кресало, яке може допомогти розпалити гарне багаття. На піхвах є індивідуальне гравіювання. Це все жарти, тут верблюд, не баньте наше відео. Ну а стосовно ж самого ножа, то ви вже все бачили, певно. Ось таке гравіювання з однієї сторони ножа та ось таке аніме колажик з іншої з одним індивідуальним написом. Покриття даного красення Stone Wash, його модель Ярчук зі сталі H12MF. Сталь, до речі, доволі надійна та міцна, дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. До речі, які у нього доволі відмінні, аж заточувався він вручну за допомогою шести ельборових каменів. У парі з кастомізацією та його ТТХ це просто неймовірний красень. Модель Ярчук сама по собі доволі компактна та зручна, тож ідеально підходить для буденних справ. Ну а загалом, друзі, у нас є 15 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів, ну і звичайно ж гравіювання ми можемо зробити майже будь-яке на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного красення, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.